Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» п'ятниці двадцять сьомого січня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Два пленарні засідання січневої сесії Коломийської міськради стосувалися бюджету. На Прикарпатті зросла кількість дорожньо-транспортних пригод. Благодійники подарували каналізаційно-насосній станції місцевого водоканалу потужний генератор. Дика ягода письменниця Іванна Стеф'юк презентувала в Коломиї збірку віршів. Про це та інше детальніше далі. Два пленарні засідання січневої сесії Коломийської міської ради стосувалися бюджетного процесу. Роботи, більшість із яких стосуються ремонту доріг у грудні, у минулому році виконали, але з певних причин документально не зафіксували, тож п'ятдесят два мільйони гривень перенесли у поточний бюджетний рік. Наостанок розглянули кілька депутатських звернень.
Щоб запустити в роботу бюджет, ми сьогодні теж проводимо засідання, тому що в кінці року казначейство не провело нам порядка на п'ятдесят два мільйони актів. Це виконані роботи, це більшість тих доріг, які зроблені в грудні, вони не проплачені були. І тому саме сьогодні ми їх вносимо в бюджет і будемо вже оплачувати в цьому бюджетному році.
Дуже багато собак у нас в місті і безпризорно. І вже звернення в мене є декілька з біля десятої школи, там у нас ще всі їх та там ходить всі зграя, і діти ходять самі через дорогу з десятої школи. І в центрі міста був якийсь там напад, я правда не знаю, чи він був зафіксований чи не був, але прошу звернути увагу, можливо, дати настанову або доручення.
Я хотіла, Богдан Миколаївич, щоб ви прокоментували ситуацію, бо я не володію, яка сьогодні склалася у колективі Покуття щодо костюмів і так далі і тому подібне.
Значить, ситуація така, що просто вони є це є власність Коломийської громади. Вони знаходяться на балансі нашого палацу культури, їх взяли на один виступ. Я вже дав команду закупити новий для нового колективу. У нас є майстер одиниць, які провели виступ до Франківська брати участь у фестивалі коляди. Тобто, щоб такого не було, я просто дав завдання закупити нових для нового колективу. Я думаю, що І так мені пояснила виконуючий обов'язки начальник.
То це була одноразова акція.
Це була разова акція, яку взяли і вийшли на, на таку. Тобто покуть їх не використовувало, воно стоїть, зберігається на розбудові. Я не думаю, що тут щось є такого, бог зна що. Це, є, це якби це було чиїсь приватна власність, ми взяли, це і комунальна власність.
Ці костюми, які є власністю громади, вони були куплені, закуплені або зроблені.
Ну, я не можу сказати, це було, тобто вони є на балансі у Палаці культури. сорокову сесію міської ради оголошую закритою.
двадцять сьомого січня в Україні та світі відзначають День пам'яті жертв Голокосту. Цим словом називають геноцид євреїв та інших соціальних груп, вчинений нацистами під час Другої світової війни. Крім євреїв, нацисти також винищували гомосексуалів, психічно хворих людей, інвалідів, радянських військовополонених і всіх, кого вважали неповноцінними. День пам'яті жертв Голокосту заснований з метою, щоб люди ніколи не забували про злочини нацистів і щоб пам'ятали невинно вбитих. На Прикарпатті зросла кількість дорожньо-транспортних пригод. Поліція Коломийщини закликає водіїв, велосипедистів, керманичів гужового транспорту та пішоходів бути обачними на дорогах. Далі пряма мова начальника Коломийського районного відділу поліції Андрія Тимківа.
Звернути увагу щодо водіїв, пішоходів, керманичів гужових повозок, велосипедистів, що були обережні на вулицях в зв'язку з тим, що, бачите, погодні умови сприяють якраз дорожньо-транспортним пригодам, а саме туман, така, також виключається освітлення. Наші велосипедисти, пішоходи, керманичі гужових пов'яз, повозок якраз не користуються світлоповертаючими елементами. Також я би хотів звернутися для того, щоб вони обов'язково цим користувалися в зв'язку з тим, що водії не бачать їх в темну пору, і у нас на даний час вже зафіксовано ряд транспортних пригод, де отримали травми якраз пішоходи і велосипедисти. Також хочу звернути увагу водіїв в зв'язку з тим, що до мене зверталися, що не працюють на залізничних, нерегульованих залізничних переїздах світлові сигналізації. Вони не працюють, дійсно, я спілкувався з керівниками залізниці в зв'язку з тим, що відключається освітлення. Але я би хотів, щоб водії звертали увагу на попереджені знаки, де стоїть знак «Увага, колія» і де стоїть знак «Стоп».
Представники Коломийського Карітасу запобігли екологічному лиху. Благодійники подарували каналізаційно-насосній станції місцевого водоканалу потужний генератор. Це означає, що тепер, навіть у випадку відсутності електрики, насоси працюватимуть та відкачуватимуть нечистоти у відстійники. Досі без електроенергії каналізаційні відходи потрапляли у аварійний скид, а звідти прямо у річку.
На металевій огорожі будівлі у Королівці напис «Каналізаційно-насосна станція». Це один із підрозділів Коломийського водоканалу. Як це працює і що тут відбувається, розповідає машиніст головної каналізаційної насосної станції Іван Вівчарук.
З цієї Коломиї стічні води стікають до нас самотьоком, а у нас стоять насоси і перекачуємо вже у Корнич, і у Корничі вже є відстойники, вода очищається, відстоюється і виходить вже у ріку.
Якщо немає світла, насоси не працюють. Тоді тут процес значно простіший, однак наслідки.
Світла немає, і тоді всі нечистоти течуть у ріку напряму. Вода витікає просто у аварійний скид, і через аварійний скид вода стікає у потік і тече вже потічком собі прямо у ріку.
Екологічного лиха вдалося запобігти лише тому, що світло на каналізаційно-насосній станції водоканалу вимикали за увесь період війни тільки двічі. А тепер відключення тут і зовсім не страшні, бо мають генератор величезної потужності. Це подарунок Коломийського карітасу, навіть якщо й буде відсутня електроенергія, каже Іван Вівчарук, насоси все одно працюватимуть, а це означає, що у нечистот значно менше шансів потрапити у річку.
Вимикають світло, тоді ми підключаємо генератор, включаємо насоси, і насоси перекачують воду на очисні споруди, і на очисних спорудах вже вода очищається знову так, як воно йшло собі. Це не тільки для нас, а для усіх людей, які беруть воду з ріки.
Генератор потужністю чотириста кіловат для каналізаційно-насосної станції водоканалу – це результат співпраці Коломийського карітасу з чеськими благодійниками, розповідає директор організації Сергій Треф'як. Понад два мільйони гривень – мінімальна ціна такого генератора.
Придбаний нашими друзями з Карітасу Оломоуц, з чеського Карітасу для потреб інфраструктури України. Це є акція «Світло і тепло для України». Це, напевно, така перша акція такого величезного генератора.
Майже три сотні генераторів різної потужності вже встановлені в Україні завдяки Коломийському карітасу та підтримці його закордонних партнерів, підсумовує Сергій Треф'як.
Ми працюємо як хаб для цілої України, тому більшість нашої допомоги все ж таки саме генератором було, було спрямовано на схід, на південь, Херсон, Харків. І ще, я думаю, що у нас попереду десь коло сто-двісті генераторів, котрі ми найближчий тиждень-півтори будемо роздавати. В першу чергу, звичайно, ми передаємо їх для критичної інфраструктури, для сімей, котрі опікуються дітьми чи дитячим будинкам сімейного типу. Так само якісь невеличкі амбулаторії, шелтери, тобто там, де проживають вимушено переселені особи.
Марина Максимів, Уляна Струк, Андрій Гаращук. Для подій телеканалу ен те ка.
Дика ягода. Письменниця Іванна Стеф'юк презентувала в Коломиї збірку віршів. Це вже дев'ята книга авторки. У ній зібрані вірші літераторки, написані із гуцульським діалектом. Відбулася презентація у арт-галереї «Зодіак» Коломийського народного дому.
Іванна Стеф'юк – письменниця, кандидатка філологічних наук. У творчому доробку дев'ять книг, з них три – збірники віршів. Найсвіжіше видання «Дика ягода».
Це вірші з гуцульським діалектом. Я гуцулка, я страшне цим гоноруюся.
І мої вірші про те, що рідною мовою, в тому числі і діалектною мовою, можна говорити файно і гонорово.
Ця книга ще в рукописі стала переможницею кабінету молодого автора Національної спілки письменників України і вже готувалась до друку, пригадує Іванна Стеф'юк. Та видання чекала інша доля.
Її фінальна верстка, як ми думали, була завершена двадцять третього лютого двадцять другого року. І фото, яке на обкладинці, митець Руслан Трач, Верховина, зробив за буквально кілька днів до того, як піти на війну. Далі ця книжка була буквально закопана в Бучі, тому що авторка обкладинки, макетувальниця, взагалі людина, яка опікувалася долею цієї книжки, письменниця Юлія Бережко-Камінська, вона в той час там проживала, і коли вона зрозуміла, яка навала, яка тупа сила йде на Київ, вона заховала власні документи, книжки, інші дорогі речі, в тому числі і системний блок комп'ютера з рукописами книжок. Я була не єдина переможниця цього конкурсу, тобто у нас було кілька фіналістів, і всі ці книжки були, знаєте, так, як на низькому старті. І всі вони були закопані під землею.
Завдяки цьому сьогодні книгу презентують в такому вигляді, як планували до повномасштабної війни. Символічною є й назва «Дика ягода», підсумовує авторка.
Дикий – це ж той, який робить те, що хоче, так? Він живе своїм життям. Я замислилася над тим, що, по суті, так, ця книжка робить те, що хоче. Вона як та ріка, яка пробивається крізь каміння, яка долає перешкоди такі немалі. І, як на мене, ці тексти про перемогу.
У Коломиї свою творчість письменниця презентує не вперше. Спілкувалася із читачами у міській публічній бібліотеці. Вже неодноразово творчі вечори відбуваються у арт-галереї «Зодіак» міського палацу культури та мистецтв «Народний дім», розповідає керівниця закладу Мирослава Воротняк.
Вона надзвичайно молода, талановита поетеса, яка розриває всі простори написання своїм пензлем, умілим пензлем, свої такі і романтичні, і повсякденні, і життєві вірші, які захоплюють, зачаровують і ведуть у світ омріяності і мрійливості.
Іванна Стеф'юк наголошує, діалект можна використовувати не лише коли говориш про побутові речі, а й коли розмірковуєш про високі матерії. Це й демонструє у своїй творчості.
Зростання цін, порушення логістики, зменшення кількості платоспроможних покупців. За півроку повномасштабної війни загальні втрати українського бізнесу становили майже вісімдесят п'ять мільярдів доларів, повідомляє Міністерство цифрової трансформації. А як війна вплинула на підприємців Коломийщини, дивіться далі у опитуванні.
Я не можу сказати, у мене нема свого бізнесу.
У мене нема слів. Ну, звичайно, що кучу є негативу, Лише після початку війни в ступорі я був, не було навіть чим торгувати. Я користувався ізюмською оптикою, а там розбомбили, розбили, поки вони адаптувались, переїхали, поки реанімувалися. Пройшов деякий час і ну, не було чим торгувати, поставок не було там. Через Одесу теж поставки йшли. Ну, звичайно, що негативно, але зараз потрошечки, потрошечки відновлюємось і все стає трошки на свої місця. А покупна спроможність людини низька. Беруть лише по необхідності, бо окуляри така річ, без них практично неможливо, особливо коли світло виключають. Але нічого, ми тримаємося і будемо триматися.
Звичайно, що вплинуло. Ціни високі, нема торгів таких, люди так не купляють, немає грошей.
Дуже погано. Грошей люди не мають. Податки все одно платимо, але нема торгів, люди коби, люди коби з'їли щось, а не то, щоб брали, що це дрань.
Дуже серйозно вплинуло і всі відчули.
Менше людей, менше доходів. Ну, і взагалі. Менше товару, тому що нема світла, не шиється щось, знаєте. Деякі фабрики, може, і призупинилися, така ситуація.
Більше про зміни у бізнес-середовищі Коломийщини, дефіцит і здорожчання товарів, роботу підприємств під час вимкнення світла розповіли у студії в програми «Нові правила» коломийські бізнесмени Віталій Лазарович та Петро Тимків. Дивіться сьогодні після новин, початок о дев'ятнадцятій тридцять. Пригоди Пуйла в Україні – назва виставки, яку продемонструють в Коломиї. Художник Петро Грицюк з Івано-Франківська покаже свої графічні карикатури, авторські тези в контексті історичних подій. Офіційне відкриття виставки в понеділок, тридцятого січня, о шістнадцятій годині в арт-галереї «Зодіак», що у Народному домі Коломиї. Це все на сьогодні. Ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає, отож побачимось. Хай щастить і до зустрічі. Все буде Україна!